Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України. За даними Генштабу, противник здійснював обстріли на Сіверському напрямку в районах населених пунктів Рожковичі та Фотовиж Сумської області. На Слобожанському напрямку вразив вогнем населені пункти Уди, Ветеринарне, Стрілеча, Красне, Огірцеве, Глибоке, Нескучне та Мілове. На Краматорському напрямку вів обстріли неподалік Верхньокам'янського, Іванівки, Серебрянки та Спірного. На Бахмутському напрямку гатив в районах населених пунктів Білогорівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Опитне, Одрадівка, Майорськ, Нью-Йорк та Юр'ївка. Підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Виїмка, Соледар, Одрадівка, Бахмутське, Бахмут та Майорськ. На Авдіївському напрямку обстріляв райони населених пунктів Авдіївка, Первомайське, Водяне, Піски, Мар'янка, Прасковіївка, Красногорівка та Новомихайлівка. В останніх двох ЗСУ відбили наступ та зазнали успіхів. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог зазнав вогневого впливу в районах населених пунктів Новопіль, Времівка, Велика Новосілка, Шахтарське, Золота Нива, Полтавка, Гуляйполе, Червоне, Павлівка, Гуляйпільське, Дорожнянка та Новоукраїнка. На Південнобузькому напрямку окупанти продовжують перегрупування та відведення своїх підрозділів. Обстріляли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії понад 30 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Зокрема, Велике Артакове, Білогірка, Благодатівка, Андріївка, Первомайське, Любомирівка, Солдатське, Правдине, Мирне та Олександрівка.